Ось в цьому підвалі, відколи почалась війна, на світ з'являється нове життя, розповідає завідувачка перинатального центру Наталя Лакуста.
Якщо повітряна тривога, да, жінки, звичайно, з малесенькими дітками, вони не можуть залишатися на верхніх поверхах, тому облаштовано підвальне приміщення.
Ксенія тримає свою крихітну доньку. Її жінка народила в перший день весни. Каже, тут на мінус першому почувала себе в безпеці.
Такі зараз часи, і життя продовжується, діти народжуються, і без цього ніяк.
Вони всі тут здружилися. Молодих мам об'єднала не лише турбота про дітей, а й бажання, аби в цих немовлят майбутнє було мирним, розповідає Олександра.
Третє кесарево, це моя третя дитинка.
Своєму спокою, каже, завдячує персоналу центру.
І сюди нас після операційних дуже важко нам сюди спускатись, то самі лікарі попід руки нас брали і виводили. Дівчатка лялічок наших брали, сумки брали.
А ось це команда акушерок, операційних медсестер та сестер-господинь. Хтось із них 3 доби вже на ногах. Без цих фахівчинь не було б такої згуртованості, говорить Наталя Лакуста.
Розумієте, тому що колектив – це сила, дружність – це сила, без паніки – це сила, розуміння співслова – це сила.
В час, коли надійшли перші страшні звістки про війну, тут, в підвалі, підготовка кипіла.
За 2 години ми перенесли і апаратуру, і постелили всі постілі, і столики, і кроватки дитячі, і кувези геть опускали сюди. Лікарі наші тягали транспортні кувези для маляток.
І наскільки ми всі так сплотилися, всі разом, всі дружні, коли народжуються тут діти, коли вони кричать, це нам додає ще набагато більшої сили, просто хочеться жити, працювати, робити.
Наталя Михайлівна говорить, пацієнтки з розумінням поставилися до таких умов.
Я дякую жінкам вагітним, породіллям, роділлям, які ведуть себе адекватно, які не вимагають чогось надособливого, які народжують, які йдуть додому швидко для того, щоб бути своїми сім'ями.
Олександр Лебедик з квітами. Ось-ось, каже, має вийти його дружина з новонародженою донькою. Удвох вони сюди їхали з Київщини.
Дружині потрібно було народжувати. У нас було все там обладнано. З кожного дня вона могла народити, але ситуація сталася так, що треба було переїжджати, тому що з бомбосховища, можливо, не було б можливості доїхати до лікарні.
Втім, говорить, донька подарувала відчуття щастя. Таким, сподівається, буде майбутнє і всіх дітей.